Доброго дня. Миколаїв, сімнадцяте травня, двадцять третій рік. Дякую, хто завітав на канал. Знаходимося ми на своєму полі проса. Не забувайте про коментарі, поради, обговорення. Все це вітається у мене на каналі. Для цього ми і працюємо, щоб якісь вирішувати наші труднощі. Поїхали по темі. Сьогодні ми знаходимося на своєму просі, яке ми сіяли шостого, шостого травня. Це пройшло одинадцять днів. Просо біла альтанка. Перед посівом ми його гліфосатили. Про це все є відео на каналі. Всі операції є відео на каналі. Поїхали далі. Довго розтягувати. Сходи. Отримали ми сходи. Сходить просо у нас. Сіяли ми сівалкою Ніка шість. Десь я дуже хвилювався, що буде дуже рідко, але навіть густувато. Як я рахую, то загусто вийшло. У нас вийшло десь двадцять кілограм на гектар, але в мене було таке, що я сіяв дванадцять кілограм на гектар, і вродило воно дуже гарно, за тридцять центнер. Сходи маємо. Ось глибина посіву, як ми бачимо, розвиток на даний момент. Бур'янці наші потрошки загинаються, пошкодили ми їх. Які загинаються, таких бур'янів не видно, вон сходи проса йдуть.
А бур'янів таких не видно. Поки що зовсім. Оце одне, що у нас була берізка, і ми її загліфосатили двома літрами. Ми її в крайньому разі пошкодили. Ось її, її стан на сьогодні. Ну це вже десь, десь, я не пам'ятаю по відео, десь п'ятнадцятий день, тому що одинадцять днів посіву, а ми сіяли десь на третій день, хоча зазвичай ми неділю витримуємо. Але так нас піджимало все. Але це не страшно. Берізка на просі. Тому що ми знаємо гербіцид, який у нас в минулому році була практика, ми застосовували, прекрасно знищує берізку в посівах злакових. Ото, що знищує. Дійсно знищує, блін. Посіви у нас до уборки були чисті зовсім. В общем, такі справи. Сіяли ми просо, нагадую, хто не дивився, сіяли ми його. У нас тут експерименти. Експерименти з висівом ми. Та все є в посіві. Є відео про посів. Сіяли ми карбомід. Тут сіяли ми тут пулан, аміачна селітра Польща. Сіяли ми суміш із ен пе ка дванадцять двадцять чотири разом з пуланом і разом з карбомідом. Взагалі тут багато експериментів. Будемо, зараз воно нічого видно не буде. Будемо ми спостерігати за розвитком. Трохи що хочу для себе, щоб я запомнив, а може для когось. Трошки я, мабуть, передивлюся технологію застосування гліфосату, як по Сергію Суровому. Я дивився, як вони застосовують, то після посіву. Посіяли і перед всходами, ну, після посіву, щоб бур'янці вийшли, одійшли, які пригорнули, які зійшли. І перед самими всходами культури по голові стукать гліфосатом. Мабуть, якщо буде все добре, на слідуючий рік ми так і зробимо. В общем, Загалом картина така. Сходи ми отримали. Це вже добре. Це вже дуже добре. Навіть ось де в нас за слідом, я думав, що зовсім не буде сходів, тому що земля була не то, що болото. І трактор затоптував так його, що... Але навіть за слідами трактора, де асфальт. Реально асфальт. Ось зерно навіть до сих пір зерно лежить на поверхні. Воно ось пройшов сошник. Вон, навіть добриво аж он видно лежить. Де впало. Ось добриво було. О, розсипалося. А ми отримали сходи. У таких грудках, у такому всьому. Просо зійшло. Просо це унікальна культура. Але це тема інша. Зараз ми підемо на наш ячмінець. Вон він заколосився. І знімемо відео про наш ячмінець. А за просо, хто додивився мої розповіді, кому цікаво, лишайтеся з нами, підписуйтесь, вподобайка, коментуйте, хто як захищає. До речі, мені цікаво буде, може хтось прокоментує, хтось займається серйозно просом. Фунгіцид. Про застосування фунгіцидів, яку воно дає користь на просі, чи треба, тому що я не застосовував фунгіциди, чесно кажу. Добриво, да, добриво дуже, на добриво дуже добре реагує просо. Фунгіциди не... Так що, хто має якісь рекомендації, прошу, коментуйте, порадьте. Дякую за увагу. Бажаю всім здоров'я. Слава Україні!